Запросити до слова кандидата на посаду президента України, лідера Всеукраїнського об'єднання «Свободу», лідера Майдану, націоналіста Олега Тягнибока.
Христос Воскрес!
Воістину воскрес!
Вітаю, шановне товариство. Дякую за ту нагоду і можливість, що можемо поспілкуватися. Іде виборча кампанія. двадцять п'ятого травня маємо обрати президента нашої держави. Для нас це дуже важливо, бо після втечі Януковича мусимо отримати повністю легітимну владу в Україні. В цьому, до речі, дуже не зацікавлені північні сусіди. І Путін, і Кремль. Власне, все робить для того, щоб дестабілізувати ситуацію в Україні, зірвати президентські вибори, тому що їм не потрібно, щоб Україна була стабільною і процвітаючою державою. Сьогодні дії Москви спрямовані на знищення територіальної цілісності України і фактично зруйнування української незалежності. Саме тому ми повинні все зробити для того, щоб такі ті вибори відбулися. І ці вибори, вони не тільки нам мають відбутися для укріплення нашої незалежності. Ці вибори мають стати виборами справедливими, чесними. Ті вибори мають пройти без використання адміністративного ресурсу, саме для того, щоб народ почав вірити владі. Бо до цього часу люди обирали собі владу по одному, а в результаті голосування показувало зовсім інші кандидатури і прізвища. Тому що режим Януковича протягом останніх чотирьох років знищував демократію, принижував національну гідність, руйнував українську економіку і робив все для того, щоб люди перестали вірити владі. Сьогодні нам треба повністю все поміняти. Нам потрібно реформувати систему влади в Україні. Саме тому Всеукраїнське об'єднання «Свобода» як політична сила ідеологічна вирішила брати участь в цих президентських виборах, висунула свого кандидата, мою кандидатуру на посаду президента України. І сьогодні маю за честь представити вашій увазі програму «Плекаймо українську силу». Це є програма Всеукраїнського об'єднання «Свобода», ну і, відповідно, моя як кандидата на пост президента України. Перш за все, ми з вами пережили дуже складну зиму. Три місяці нашої спільної боротьби проти режиму Януковича. В результаті ми отримали перемогу, Янукович втік разом зі своїм найближчим оточенням, але цю перемогу ми отримали Через величезні жертви. Багато людей загинуло, українців-патріотів. Небесна Сотня залишається в нашій пам'яті, це є наші герої. На жаль, і Свобода втратила вісімнадцять людей під час цієї революції, дуже болісно, тим більше, що це керівники районних організацій, наші сотники, ми втратили багатьох помічників-консультантів. Єдиний депутат з Небесної Сотні – це свободівець, депутат Городенківської районної ради Івано-Франківської області. Зрештою, зараз Свобода має сто двадцять три поранених, уявляєте собі, це вогнепальні поранення в живіт, в ноги, простріляні руки, відірвані кисті рук, втрачені очі назавжди, це поламані хребти, це жахливі наслідки правління цього бандитського режиму Януковича. І жахливість наслідків полягає в тому, що народ фактично перестав вірити в те, що ми можемо побудувати таку владу, таку систему влади в державі, що можемо жити і бути господарями на своїй власній землі. Але цей Майдан, ця революція гідності, вона змінила нас, українців, погодьтеся, товариство. Ми стали зовсім іншими. Ми стали психологічно по-іншому сприймати владу. І якщо до цього часу лише запис був в Конституції, що народ – це є джерело влади в Україні, і він не був реальний на практиці, то нині треба провести такі реформи, щоб народ таки дійсно став джерелом цієї влади. Тому я хочу вам запропонувати зовсім іншу, нову систему влади в Україні, яка допоможе нам будувати іншу державу, яка допоможе нам психологічно стати іншими, дійсно реально європейською нацією, якими ми є насправді. Вибираємо президента. Але президент не повинен, будучи п'ять років чи чотири роки при владі, відчувати свою безкарність, як це було до того часу. Мусить паралельно бути однозначно закон про імпічмент президента, тобто процедура відкликання президента з посади, якщо він порушує українське законодавство. Це дасть можливість президентові постійно, як то кажуть, бути на голках. Він має постійно відчувати, що народ в будь-який момент за його злодіяння, за його намагання побудувати диктатуру чи узурпувати владу, усунути його з посади. Це дуже важливо. Кожен, хто є при владі, він має розуміти, що є народ, є громада, якої треба боятися, яку треба поважати, з думкою якої треба рахуватися. То саме на місцевому рівні. Ми за те, щоб скасувати обласні і районні державні адміністрації. Так було написано в нашій програмі ще років п'ятнадцять тому назад в програмі захисту українців. З однієї простої причини. Обласна, районна адміністрація, вона підпорядковується напряму президенту. І тому чиновник цієї структури, він не відчуває свою залежність від громади. А треба, щоб будь-хто з чиновників розумів, що вплив на нього має мати безпосередньо громада, а не той, хто його зверху призначає. Чиновник не повинен боятися диктатора Януковича або когось іншого. Чиновник повинен поважати думку громади і працювати на громаду. Тому вибираємо замість районних і обласних адміністрацій виконавчий комітет, який обраний буде депутатами, а депутатів обирає громада, і громада отримує право відкликати цих депутатів. Це дуже важливо. Прозоре і просте право через референдум збиратися громаді і відкликати депутатів, відкликати голову ради, відкликати членів виконкому. Ну от уявіть собі, наприклад, начальник міліції. Начальника міліції має призначати міністр за його професійні якості, за його конкретні можливості. Але якщо цей начальник міліції працює тут, і він не йде на контакт з громадою, він організовує корупцію, тітушок там формують бригади, побори з підприємців, не дає можливості розвиватися дрібному бізнесові. Що тоді може робити громада? Зібратися, оголосити референдум. Це має бути просто зроблено. В законі не має бути перепон для громади зробити референдум і опитування. В результаті оголосити недовіру, наприклад, цьому начальникові міліції. Тепер собі уявіть, наскільки психологічно по-іншому буде працювати цей чиновник. Ця людина буде для себе усвідомлювати, що його призначили, але він має працювати з громадою. Він буде розуміти, що від громади може в будь-який момент бути реакція. Реакція на його неправомірні дії. То саме ми вважаємо, і я наполягаю, щоб в нас була реформована серйозно судова гілка влади. Ну а то ж судді, ви знаєте, ну зараз ворогові хіба побажати йти до суду. Тому що корупція величезна, не діють згідно з законами. Фактично під час Революції Гідності в нас були масові випадки, коли під копірку просто писалися постанови суду. Пригадуєте ту історію з тим дідусем, якого звинуватили в тому, що він там ніби зробив коктейль Молотова, потім п'ятдесят метрів кинув той коктейль, ще побіг метрів сто і побив якогось беркутівця. Все це було в постанові, згідно якої суд присудив йому два місяці попереднього арешту до суду, який мав би винести вирок. А насправді наш адвокат працював з тим дідусем, а насправді цей дідусь взагалі ревматизмом хворий, руки підняти не міг, взагалі ходити не міг. Ну але ж суддя щось таке написав. От я собі зараз так просто уявляю, тато, мама, ту дитину відправляли десь чи в Київ, чи в Харків вчитися на юриста.
Напевно, картоплю йому мішками відправляли з цибулею, з капустою, щоб дитина мала що їсти. Дитина п'ять років вчилася і потім такі постанови писала. Так не повинно бути, товариство. Мусить бути все змінено. Громада має обирати суддів. Громада. Виборність суддів місцевих судів. А відповідно судді місцевих судів поміж собою обирають суддів апеляційних судів. Ті вибирають всі разом на з'їзді суддів Верховний суд України, а відповідно і голову Верховного суду. Тоді судова гілка влади буде повністю незалежною. Громада має отримати право відкликати тих суддів. Обрали і відкликали. Відповідно, суддя буде розуміти, йому треба жити за законом. Він не буде писати отаку маячню, яку він під час, писав під час революції. Більше того, я взагалі вважаю, що критерії виборності суддів, взагалі кандидатури, яка може претендувати на посаду судді, мають бути переглянуті. Треба збільшити час юридичного стажу для судді. І взагалі, як на мене, суддя має бути не молода людина. Бо насправді я за те, щоб молодь була при владі, активно вважаю, що молоде покоління має брати участь в житті держави. Так, молоді люди – це хороші депутати, молоді люди мали би бути керівниками управлінь, різних відомств, це правильно є. Але в нас навіть ментально в Україні суддя – це завжди був старійшина, це завжди був авторитетний чоловік. Тому треба призначити віковий ценз, ну, наприклад, мінімум бодай до тридцяти років. Бо то двадцять два роки тільки закінчив інститут, в нього тато якийсь там великий начальник, вже суддя. Ну так не може бути. Тому що немає ефекту, немає довіри громади до судової гілки влади. Крім того, вважаю, треба ухвалити закон, згідно з яким за помилку суду має платити сам суддя, а не платити державний бюджет, як є сьогодні. Персональна відповідальність своєю власною кишенею за незаконно ухвалене рішення суддею. І от тепер маєте собі такий образ судді, уявіть собі такого суддю. Цей суддя обирається громадою, він є авторитетна людина, він має мати нормальне матеріальне забезпечення. З іншої сторони, суддя знає, чим він ризикує. Він розуміє, що якщо він порушує закон, є право громади відкликати його. Він розуміє, що якщо його зловлять за порушення, він ще повинен компенсувати зі своєї власної кишені. А якщо ще в частині боротьби з корупцією ми доб'ємося того, що в кримінальному законодавстві буде норма, що чим вища посада, тим вищий рівень кримінальної відповідальності за вчинений злочин, то суддя ще буде для себе усвідомлювати, що йому доведеться за помилку ще й отримати досить серйозний термін ув'язнення. Тобто оця особа, суддя, буде розуміти, що він ризикує кар'єрою, ризикує своїми статками, ризикує своїм авторитетом і як наслідок, звісно, що такий суддя буде служити народові. Він буде дорожити честю свого рішення. Це дуже важливо. Отже, ми з вами маємо отаку систему виборності, контролю і відкликання громадою. Оце нам дала Революція Гідності. Революція Гідності нам дала шанси сьогодні стати іншими, змінитися. Психологічно уявити собі, що народ може владу контролювати. Не так, як було раніше, за кілограм гречки, кілограм цукру продати свій голос і потім махнути на ту владу, хай вона робить, що хоче. Ні, товариство, народ має підключатися після виборів і після виборів активно впливати, контролювати на ту владу, яку він обирає. Ну і нарешті третя гілка влади – законодавча. Це найвищий законодавчий орган нашої держави – Верховна Рада України. Парламент повинен ухвалювати закони. Закони – це правила нашої з вами щоденної поведінки. Це правила нашого з вами життя, зафіксовані на папері. Вважаю, що парламент треба обирати за пропорційною системою, за відкритими списками. Вважаю, що парламент повинен бути скорочений з чотириста п'ятдесяти до трьохсот депутатів. Вважаю, що народ точно так само повинен отримати прозоре, зрозуміле право відкликати депутатів. Бо насправді сьогодні ніби є право відкликання, але приведіть мені хоч один приклад такого відкликання. Воно настільки заплутане, воно настільки складне, що громада не може ним скористатися. Все має бути дуже просто. Збирають люди підписи, ті підписи реєструються, реєструється ініціативна група, проводиться референдум, до побачення. Нема депутата, нема чиновника, їхня кар'єра завершилася. От тоді буде зовсім інше відношення. Тоді, власне, настане той період, коли запис в Конституції буде не просто записом, а це буде реальність. Народ – джерело влади, основне джерело влади в Україні. Цього нам потрібно досягнути. Державний устрій. За державним устроєм Україна, на мою думку, і на думку Свободи, це унітарна держава. Унітарна держава, єдина, як єдина наша українська родина. Ну бо держава це і є, ми це і є наша родина. Путін сьогодні хоче, щоб Україна стала федерацією. Ви знаєте, що їх зациклило зараз. Путін про то говорить, а партія регіонів з комуністами як папуги повторюють в парламенті на кожному кроці. Давай їм три вимоги. Тоді вони відведуть сепаратистів, тих бандитів, які з автоматами бігають по Донецьку. Вони кажуть, Україна в Конституції має стати федерацією, давай їм другу державну мову російську, і Україна має нейтральний статус. Забудьте про євроінтеграцію. Ну, федерація. Федерація – це коли кожна область має свою конституцію. Чи нам це потрібно? Нам це не потрібно.
Ми розуміємо, що з історії пам'ятаємо, що федерація, по-іншому колись це були удільні князівства, завжди приводила до краху і розвалу. І після створення удільних князівств Україна потім століттями докупки збирала по крупинках нашу територію. Може, тому ми і не мали стільки років своєї державності, бо постійно розділяли Україну на отакі собі тодішні федерації. Путіну федерація потрібна, бо він зараз робить федерацію, а потім буде відкусувати. То відкусить Харків, то собі Донецьк відкусить, то буде кусати там Луганськ. Нам цього не треба. Нам треба державу зберегти, зрештою і Крим повернути. Ми є єдина унітарна держава. Свобода в свій час, якщо ви пригадуєте, слідкували за нашою діяльністю, пропонувала взагалі навіть Крим позбавити статусу автономії. Ми тоді двічі пробували організувати референдум щодо статусу Криму як область. Тобто Крим мав перетворитися в Таврійську або в Кримську область. А Севастополь замість спеціального міста мав стати вільною економічною зоною за типом Порто-Франко. Це була пропозиція Свободи. Нам туди не дали можливості провести референдум, нас туди навіть засміяли практично, бо казали, що це є маячлива ідея, а тепер, після військової московської агресії, після тої шаленої інформаційної війни, визнають нашу правоту, але, як то кажуть, поїзд пішов. Бо в чому проблема з Кримом виникла? Проблема з Кримом виникла не тільки в тому, що Путін ввів свої війська і через ту спецоперацію зумів зайняти нашу територію. А проблема виникла в тому, що частина і значна частина населення Криму, знаходячись під інформаційним зомбуванням Кремля, відчуваючи свою безкарність щодо порушення норм і законів української держави, вона вітала прихід російських військ. От в чому проблема. Скільки раз ми говорили, чому не карається українофобія в Криму? Чому дозволяється постійне приниження українських національних символів, святинь, героїв в Криму? За це ж ніякої ніхто не давав реакції. Пригадуєте, як тоді була історія, коли український національний прапор в одному з вишів кинули на підлогу, щоб студенти витирали об нього ноги. Ну так за це треба в тюрму садити. Реально, в будь-якій іншій країні світу за це би покарали. А в нас як казали, ой-ой-ой, ви не чіпайте той Крим, як то кажуть, знаєте, хай би е, дитя е, не плакало, е, хай потішиться. Так так не можна робити. То, то, то як в сім'ї, як в родині, коли в тебе багато дітей і ти комусь дозволяєш більше за інших, когось починаєш виховувати так, що ти йому толеруєш його порушення, його збитки, то ви знаєте, що завжди це закінчується трагедією. Завжди з тою дитиною потім є проблеми. Аналогічна ситуація в державі, так як ми і в одній родині. У нас з Кримом проблеми, бо дозволяли забагато. Тому що оця псевдотолерантність. Давайте ми українцям то не дозволяємо, а всім решта давайте ми дозволимо, щоб вони тільки не виступали проти нас. От вам і результат.
Правила мають бути для всіх однакові. Отже, Україна – унітарна держава. Це є моя категорична позиція. Міжнародні стосунки. Тут чітко треба визначати своїх друзів і ворогів. Також не, нема часу зараз бавитися в якісь реверанси, толерантності і таке інше. Росія показала, вона не є нашим стратегічним партнером. Крапка. Сьогодні Україна навпаки має запропонувати своє бачення Європи, своє бачення міжнародної зовнішньої політики, особливо в той час, коли світ стає іншим, коли змінюються позиції міжнародних структур, їхній вплив на е, існування держав. Е, сьогодні ми бачимо, що е, пропозиція України, яку ми декларуємо, це європейський україноцентризм як основа, як доктрина міжнародної політики, може бути дуже виграшною для нашої держави. Балто-Чорноморський союз – оце є наші найближчі партнери. Такий собі шлях від варяг до греків. Скандинавські країни, Прибалтика, Польща, Білорусь, ну, напевно, що після зміни там політичного керівництва, Туреччина, Грузія – це наші найближчі партнери. От по такій вертикалі. Про Балто-Чорноморський союз в свій час ще на початку минулого століття говорив один з ідеологів українського націоналізму Юрій Липа. І мені здається, сьогодні ця тема є дуже актуальна. Нам треба продовжити інтеграцію в європейські структури. Ви знаєте, підписана асоціація вже з Європою в політичній частині. Нам треба завершити підписання економічної частини асоціації. Потрібно подавати заявку до вступу до Північно-Атлантичного альянсу. А від наших гарантів, якими є Сполучені Штати Америки і Великобританія, зараз треба вимагати двосторонніх договорів про конкретно, не декларативно, а конкретно допомогу Україні. Вчора відбулася в мене зустріч з віце-президентом Сполучених Штатів Америки паном Байденом. Він перебував в Україні з візитом. І на цій зустрічі я наголошував на тому, відверто говорив, що звісно, що ми вдячні американцям, ми вдячні європейцям за їхню підтримку Майдану, за те, що вони оголосили санкції до режиму Януковича, до його сім'ї, за те, що вони сьогодні жорстко займають позицію по відношенню до Російської Федерації. Але ми від вас, казав я, потребуємо набагато більшого. Бо в дев'яносто четвертому році Україна позбавила себе статусу ядерної держави. Ми віддали тактичну ядерну зброю. Ви нам гарантували, що ви нас захистите. Сьогодні ми потребуємо того захисту. Ми не відчуваємо. Сьогодні українська армія Януковичем знищена і роздроблена. Нам потрібні е, нові взірці сучасної техніки для Збройних сил України. Нам потрібно переоснащити озброєння. Ну, але вибачте, будь ласка, цього поки що немає, поки що є на словах. Ми не можемо чекати, коли Путін дасть наказ атакувати Україну, тоді буде нам набагато складніше. Хоча насправді за цей час нам все-таки вдалося передислокувати боєздатні частини з центру і з заходу України на східні кордони України. І сьогодні російська армія так просто не війде на нашу територію, вона отримає гідну відсіч. Взагалі армію потрібно зовсім змінювати. І тому в моїй програмі, як кандидата в президента, є пункт, що п'ять відсотків від фінансування, від В В П щорічного в бюджеті маємо витрачати на Збройні Сили України до повної її модернізації, а також осучаснення. Нам треба змінити престижність офіцерської професії. Офіцер має думати про те, як захищати свою вітчизну, а про родину, про те, чи діти мають е, як вчитися і відповідний рівень, статус, чи дружина має забезпечення, роботу, чи є де їсти, чи є де спати. Про то має дбати держава. Військово-промисловий комплекс повністю змінювати, розбудовувати. Питання торгівлі зброєю треба абсолютно взяти під контроль держави. Сьогодні ми можемо заробляти на міжнародному ринку зброї серйозні кошти, які якраз і повинні забезпечити осучаснення і переозброєння українського війська. Ну і нарешті нам потрібна не тільки контрактна армія, а саме контрактна армія має бути основою Збройних сил України. Нам потрібно однозначно розбудувати народний резерв Збройних сил України. Кілька днів тому назад в парламенті вдалося таке провести наш законопроект, законопроект під авторством Юрія Сиротюка, свободівця. І тепер е, і призов буде відновлено, і тепер і в школах буде допризовна військова підготовка, і тепер буде е, в вишах викладатися е, основи е, відповідних військових спеціальностей на військових кафедрах. Це дуже важливо. Ми повинні розбудувати народний резерв Збройних сил України за швейцарським взірцем. Ну, це приблизно так виглядає. вісімнадцять-п'ятдесят років мужчина, який може захистити свою вітчизну. Мужчина має зброю, ця зброя відповідним чином охороняється, раз в рік мусить проходити курси, навчання на полігонах, у військових частинах, тиждень часу, там кілька днів, Плюс-мінус в рік нічого страшного не станеться, як кожен з нас буде здобувати відповідні додаткові військові спеціальності, якщо буде вчитися стріляти з різних видів зброї, маршувати і таке інше. І це є правильно. Тому що якщо ворог прийде, то доведеться захищати свою родину, доведеться захищати своє місто, а ти мусиш бути до того готовий. При теперішніх умовах і при теперішній ситуації це є єдино правильний вихід. Економіка. Тут, чесно кажучи, повна катастрофа. Після втечі Януковича провели тільки поверховий аудит. Я вам хочу сказати, скарбниця українська порожня. Все повкрадали. Сьогодні ми маємо двісті вісімдесят дев'ять мільярдів браку грошей тільки на цей рік. Дефіцит бюджету дві тисячі чотирнадцятого року вже мінус сімдесят один мільярд. Сьогодні в нас до вісімсот мільярдів зріс зовнішній борг України. Це, щоб так ви розуміли, кожен з нас на п'ятнадцять тисяч вже винен. Ще дитина сьогодні десь народиться, п'ятнадцять тисяч вже винен. Розумієте? Зараз, правда, є така ситуація, що ми можемо апелювати, враховуючи добре ставлення до нас міжнародного співтовариства, до е, наших партнерів, які позичали нам ті гроші, кредитували в Україну, і просити про реструктуризацію або навіть про списання боргу. Ви знаєте, такі приклади були, скажімо, полякам списали борг, грекам борг списали, ну чому і українцям не списали? Тим більше в такому стані, в якому ми зараз знаходимося, і це завдання сьогодні уряду, наших дипломатів, вони це повинні зробити однозначно. Наступне, товариство. Ми вважаємо, що для того, щоб отак змінити ситуацію, потрібно в економіці в першу чергу почати будувати енергетичну незалежність нашої держави. Це і енергозберігаючі технології, це і збільшення видобутку власного газу і власної нафти, це і е, е, зменшення споживання, альтернативні джерела тощо. Треба зменшити е, різницю між багатими і бідними, а вона є дуже великою. У нас нема середнього класу в Україні. Є групка багатих, а все решта фактично люди за межею бідності. Нам потрібен середній клас. Сьогодні в світі середній клас – це сімдесят п'ять — вісімдесят відсотків від працюючого населення. Що таке середній клас? Коли ти маєш роботу, з тої роботи маєш нормальну зарплату, з тої зарплати ти платиш податок, з того податку, звичайно, йдуть гроші на утримання держави, соціально потребуючих людей. Але ти з тої зарплати можеш забезпечити свою родину харчуванням, освітою для своїх дітей, Забезпечити дружину, забезпечити е, своїх батьків, питання ліків має бути вирішено, питання е, харчування. Е, середній клас – це коли ти фактично раз чи два рази в рік можеш для своєї родини робити відпустку нормально зробити. Ну, це і є середній клас. Треба ставити планку нині. шістдесят відсотків середнього класу у нас має появитися. Як появиться? Так треба запускати дрібний бізнес, середній бізнес. Партія регіонів, Янукович – це були представники крупного капіталу. Відповідно, всі закони, які вони робили, вони робили для того, щоб лоббувати інтереси олігархів. Олігархів треба поставити зараз на місце, треба, щоб вони поділилися з громадою, наповнюючи державний бюджет. З іншої сторони, ми мусимо створити прогресивну шкалу оподаткування. Великий бізнес – великі податки, а малий бізнес – малі заробітки, значить малі податки. І дати максимальну можливість для того, щоб українець міг заробити на себе, на свою громаду і, зрештою, на свою родину. Це дуже важливо. Стратегічні підприємства мають бути повернені у державну власність. Ви знаєте, що вони за часів Януковича приватизовувалися направо-наліво. Всі ті облгази, обленерго, Укртелекоми, їх не можна було продавати. Але продали. Результат. Результат той, що людей повикидували сьогодні безробітними ходять. Другий результат, що ви отримуєте квитанції на житлово-комунальні послуги, і то, що ви зараз бачите, оце є наслідок продажу стратегічних підприємств. Бо вони створили монополії. Тому й боротися треба проти тих монополій. Подано.